Аттіла, вождь гунів, який тероризував Римську імперію в п'ятьох столітті не, залишається загадковою та суперечливою фігурою. Його репутація жорстокого завойовника і досі лякає, а його імперія вважається однією з наймогутніших в історії. Однак за загадковою постаттю Аттіли ховається багато таємниць. Одна з найцікавіших стосується його справжнього імені. Деякі історики стверджують, що його справжнє ім'я було не Аттіла, а Гатило. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Аргументи на користь Гатило. Відсутність в гунських джерелах. Ім'я Аттіла не згадується в жодних сучасних гунських джерелах. Це дивно, адже він був вождем імперії, яка простяглася від Центральної Азії до Європи. Згадка в готських джерелах, з іншого боку, ім'я Гатило з'являється в готських джерелах як ім'я вождя гунів, який правив у той самий час, що й Аттіла. Можливе спотворення. Деякі історики вважають, що Аттіла – це просто спотворення готського імені Гатило. Ці мови мають багато спільного, тому така помилка могла легко статися. Наслідки теорії Гатило. Якщо теорія про Гатило вірна, це може мати значні наслідки для нашого розуміння Аттіли та його імперії. Етнічна приналежність – це може означати, що Аттіла не був етнічним гуном, а радше вождем іншого народу, який об'єднав гунів під своїм прапором. Репутація. Його репутація жорстокого завойовника могла бути перебільшена готськими джерелами, які були його ворогами. Структура імперії – це може призвести до переоцінки структури та управління гунською імперією. Критика теорії Гатило. Звичайно, теорія про Гатило не без критики. Недостатньо доказів, немає остаточних доказів того, що Аттілу звали Гатило. Інші пояснення – існують альтернативні пояснення відсутності імені Аттіли в гунських джерелах. Складність ідентифікації. Ідентифікація людей з давніх часів за іменами може бути складною, адже часто використовувалися різні варіанти та прізвиська. Висновок. Хоча теорія про Гатило залишається лише теорією, вона кидає виклик нашому традиційному уявленню про Аттілу та його імперію. Її дослідження змушує нас поставити під сумнів багато з того, що ми думаємо, що знаємо про цього легендарного вождя. Подальші дослідження гунських та готських джерел, а також археологічні розкопки можуть допомогти нам пролити більше світла на цю таємницю та краще зрозуміти одного з наймогутніших завойовників в історії.